Вітаю вас, друзі. Хочу сказати, що енергетична війна сезону 25-26 входить в нову гарячу і криваву фазу. І, на превеликий жаль, Росія в цьому напрямку дуже-дуже активно йде в атаку. Я вам зараз поясню і покажу, де, що, куди і як. А ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, аби це відео побачило якомога більше людей, і поділіться ним. І розкажіть у коментарях, як ви готуєтеся до найближчих блекаутів. Мер Івано-Франківська Марцинків, який казав, що після 10 жовтня почнуться активні атаки росіян по цивільній енергетичній інфраструктурі, походу виявився зовсім неправий, тому що і в середу, і в четвер, і в п'ятницю росіяни масово атакували енергетичну інфраструктуру. Звичайно, що ця війна, ця битва, вона іде паралельно. Поки що росіяни намагаються обстріляти енергетичну інфраструктуру, яка пов'язана з електроенергією в Україні. Україна, ми атакуємо їхні нафтопереробні і газовидобувні підприємства. Одне з останніх, те, що я прослідкував, це Оренбурзькій області, в Орськ. Там є нафтопереробний завод. Причому це знаходиться, для вашого розуміння, 1400 кілометрів від кордону з Україною. Я не буду довго розповідати, подивіться просто відео, як це відбувалося.
Белый рот и черный.
Ба, уже второй, ебать, прилетает, ебать.
Ну что, боеприпасов много?
Смотри, все, вниз полетел.
Вниз пошел сейчас.
Уеб... Все, ебать.
Ща въеб... Киска, мы бежим. Ща пиз... Еб... Смотри. Где он? Все, сейчас еб... Смотри. Сейчас волна. Ё...
Ну, ви зрозуміли, там картина традиційна, повільно і поступово це все відбувається. Ось цей от Оренбурзький, точніше Орський нафтопереробний завод, його загальна потужність 6,6 мільйонів тонн. Ми не знаємо, наскільки сильно він був пошкоджений або наскільки сильно він був знищений, але інформація про те, що виведено з ладу 38% нафтопереробних потужностей Російської Федерації, вони, припускаю, можуть бути дещо перебільшеними, тому що в Росії загально десь 74 великих нафтопереробних підприємства, Тобто, аби 38% вивести, 40, 38% вивести з ладу, це фактично потрібно було знищити майже 40, повністю знищити 40 нафтопереробних заводів. Ну, мені здається, такого повністю не відбулося. Вони якось пошкоджуються, частково виводяться з ладу, потім ремонтуються і знову запускаються. Тому не потрібно, як кажуть, обольщатися. І ще було пошкоджено завод «Азот» в Пермському краї, це 1700 кілометрів від кордону з Україною, там виготовляються і азотні добрива, це працює на сільське господарство, але на заводі «Азот» завжди виготовляється і вибухівка. Азот – це те, що необхідно для виготовлення вибухівки. Але ж я кажу, НПЗ комплекс, він дуже-дуже великий, знищити його надзвичайно важко. Тепер давайте подивимося, що відбувалося за останні дні, які удари були росіян по енергетичному, електроенергетичному комплексу України, і не тільки енергетичному. В ніч на п'ятницю про це написав «Нафтогаз України», що було здійснено наймасовішу атаку на газовидобувну інфраструктуру з початку повномасштабної війни. В Харківській і в Полтавській областях випустили по об'єктах газовидобувної галузі 35 ракет, в тому числі і значну кількість з них балістичні ракети, і 60 дронів. Було дуже багато прильотів, наймасовіша атака. Якщо подивитися було на карти, на супутникові знімки НАСА, то велика кількість, «Нафтогаз» пише, велика кількість була пошкоджена, значить, палало Яблунівське газове родовище, Шебелинківське газове родовище і дуже велика ряд об'єктів газовидобутку в Полтавській області було знищено. Про це пише «Нафтогаз». Це означає, що може статися так, що ми опинимося не просто взимку без електроенергії, а ми опинимося з вами без тепла. Якщо не буде газу, батареї наші будуть холодні, і не тільки батареї, і вода в кранах буде холодна у тих людей, які не мають бойлера. При всьому при тому, в Міністерстві енергетики нам розповідають, що підготовка до опалювального сезону в Україні триває за затвердженим графіком. Накопичення газу відповідає плану, а обсяги ресурсу, в тому числі за рахунок імпорту, дозволять забезпечити потреби населення. Ну де ж там, якщо ви самі одночасно кажете, «Нафтогаз» каже, що велика кількість об'єктів газовидобутку знищена або палає, і одночасно ви скажете, що підготовка до опалювального сезону йде за планом. Ну ці дві заяви, вони суперечать одна одній. Ну як це може бути? Це <laughs> права рука не знає, що робить ліва, це ніби дві прес-служби, чи «Нафтогаз» взагалі ніяк не пов'язаний з Міністерством енергетики.
І міністр, народний депутат України Олексій Кучеренко, який знаходиться в енергетичному комітеті, він так і сказав, що Міністерство енергетики взагалі не підготувалося до цих обстрілів. Про них знали всі. Але жоден саркофаг над електростанціями, він не закінчений. Розумієте? В результаті, що ми бачимо на даний момент? Чернігів. Чернігів повністю вдалося на один день занурити, позбавити світла. Повністю ось так виглядав Чернігів. Жодне віконце не горіло, не було ні світла, не було води. Подібна ситуація була в Конотопі Сумської області. Потім містечко Ніжин в Чернігівській області з понеділка, з 6-го, якщо я не помиляюся, так, з 6 числа переводять повністю на дистанційну освіту. Так само на дистанційну освіту переводяться школи і в Полтавській області. Через що? Через пошкоджену цивільну інфраструктуру і, я так розумію, об'єкти енергетики, електроенергетичні чи централі, чи станції, чи трансформаторні, тобто об'єкти електричної або генерації, або об'єкти, які займаються транспортом електроенергії. І при всьому при цьому ми слухаємо про якісь, я не знаю, удари томагавками. Причому, як написав Reuters, що не факт, що ми отримаємо ці томагавки від Сполучених Штатів, тому що їх не так багато в Америці, вони з якого? З 80-х років виробляються, і вони потрібні для потреб самих Сполучених Штатів. Вже ж там іде серйозний заміс між Америкою і Венесуелою, і там почали говорити, нібито Америка готова до захоплення території Венесуели, тобто їм самим знадобляться ці томагавки. Потім Зеленський каже, якщо росіяни спробують занурити нас в блекаут, то ми можемо занурити в блекаут Москву. Ну це шантаж. Чи злякається Путін того, що Москва буде в блекауті? Ні, звісно, не злякається. Чи бояться росіяни, москвичі блекаути? Ні, вони не бояться, тому що вони не знають, що це таке. Тобто абсолютно Путіна і абсолютно російську армію оці залякування блекаутами ніяк не зупинять до того моменту, поки, ну, якщо росіяни відчують, що це таке, вони тоді якось, можливо, і стрепенуться. Але поки хоча б один раз це з ними не сталося, їм по цибалах, їм по барабану. І їх це ніяк абсолютно не зупинить. І залякують їх томагавками, які ще не з'явилися, залякують Москву блекаутом. При всьому при цьому в Брянській, чи в якій, здається, господи, Так, яка це, господи, область, я вам скажу. Так, Брянська область, 35 кілометрів від кордону з Україною, звели, подивіться, це супутникові знімки, бази, звідки запускаються шахеди. Написав ось аналітик Бреді Афрік, що буквально в 35 кілометрах запускають, така це навіть база, туди привозять шахеди і звідти їх запускають. Шахеди ж, ви знаєте, вони запускаються з таких автомобілів, звичайних з пікапів, вони як по злітно-посадковій смузі розганяються, запускаються і летять. Летять українські дрони, летять українські ракети, вражають нафтопереробні підприємства за, скажіть мені, за... От, будь ласка, ви зараз бачите, це... Я спробую зараз вам якось збільшити це все. Так. Вражають нафтопереробні підприємства за 1400-1700 кілометрів, а тут 35 кілометрів від українського кордону не можуть знищити базу запуску шахедів. І шахеди вже в Чернігівській області, в мене виникає таке враження, почуваються у себе як вдома, вони літають. І там блогери ці, Ніколаївський Ваньок і Стерненко, вони б'ють на спалах. І я, ви знаєте, як споживач їх дуже добре розумію. Не хочеться нікому з українців сидіти, тому що це дуже серйозний аргумент, це дуже потужний козир в рукавах у Путіна для того, аби поставити українців, цивільних українців на коліна, тому що переживати прям такий страшний блекаут, який може бути в сезоні 25-26, ніхто з нас не хоче. Що з ППО ви нам скажіть? Не розповідайте нам про томагавки, не розповідайте нам про блекаут в Москві. Мені по барабану взагалі, чи буде в Москві блекаут. Я переживаю для того, аби моя мама не сиділа в темряві, не сиділа з холодною водою і не сиділа в холоді, і не вкривалася верблюжим одіялом із шерстю. Що з ППО? Запитали, значить, журналісти народного депутата Сергія Нагорняка. Що він відповів з цього приводу? Людина має відношення до комітету з питань палива і енергетики у Верховній Раді, що захистити на 100% енергооб'єкти неможливо. У нас немає потрібної кількості систем ППО. ТЕС і ГЕС фізично закрити ніяким саркофагом неможливо, щоб унеможливити попадання російських ракет чи дронів. Можна лише якісним протиповітряним щитом. Ми збиваємо 60-70%, каже він. Але при цьому Times, Financial Times писало, нібито через те, що росіяни змогли модифікувати свої балістичні ракети, ще менший відсоток їх почав збиватися. Якщо збивали 37, здається, відсотків балістичних ракет влітку, то зараз всього-навсього 3% балістичних ракет збивають, тобто майже все прилітає. Отак, от в вересні ще. Те, що мене якось заспокоює, це слова народного депутата від фракції «Батьківщина» Олексія Кучеренка, який каже, що не переживайте, по всій Україні тотального блекауту, який він був в один з днів 2022 року, не буде. Будуть якісь локальні відключення світла, будуть віялові графіки відключення світла, але так, щоб все і в один момент погасло, такого точно не буде. Ну, принаймні, це мене якось заспокоює. І ще він сказав, що Київ В принципі, може менше переживати, аніж, наприклад, прифронтові території або ті регіони, де мало систем протиповітряної оборони. Що вам сказати? Як ви готуєтеся до цих відключень? Пишіть, будь ласка, у коментарях і підписуйтеся на цей YouTube канал. Ставте лайк для того, його побачило якомога більше людей і задумалося, навіщо нам залякувати когось блекаутами, якщо ми самі не можемо від них захиститися. Все. Цьомка-бомка, лайк, вподобайка і інстаграм-підписка. Пока.